Непобедимая, легендарная. Теперь российская армия не, от... не имеет отношения к этим словам, что она непобедимая и легендарная.
Стратеги промахнулись. Стратеги не думали о завтрашнем дне. Ну да, это промашка.
Курск. Попытка прорыва была только что пресечена. Противник подтянул резервы скрытно, с бронетехникой. Попытались ударить. Остановить-то остановили, но тем не менее разведка проспала, реакции не было. А в условиях, когда у противника практически отсутствует войсковая ПВО и наша авиация ходит по головам, так могли бы все к чертовой бабушке сжечь еще на этапе выдвижения.
Значит, вы хотите услышать, искать причины. Причина в том, что мы прозевали, не придали значения вот этим боевым беспилотникам. Первое. Стратеги промахнулись.
Да.
Стратеги не думали о завтрашнем дне. Ну да, это промашка. Теперь мы лихорадочно пытаемся наверстывать и думать, что делать с этой напастью. Что-то получается, что нет. А кто за это ответит?
Ну, к вам претензий никаких. Я просто, как говорится, пока есть такой рупор, как говорится, пользоваться надо, правильно?
Да, да, не-не-не, претензии надо предъявлять. Называйте фамилию, имя, отчество, кто прозевал. Кто вовремя не подсказал министру обороны, начальнику генштаба, что нам нужен вот такой в массовом виде, в массовом виде оружия такое нужно.
Да не, ну,
Прозевали, да. Прозевали, уважаемые.
не, ну,
Все.
хозяин барин.
Здравствуйте, товарищи командиры. Скажите, вот два с половиной года идет спецоперация. Какими вот достижениями можно похвастаться российского, можно сказать, вот раньше говорили, непобедимая, легендарная. Теперь российская армия не, от... не имеет отношения к этим словам, что она непобедимая и легендарная. Какими достижениями, что добилась российская армия вот за два с половиной года спецоперации? Перечислите, пожалуйста.
Хорошо, вы ничего не слышали. Вы ничего. Давайте пальцы загибать. Уважаемые, вы не слышали о крупных городах, которые мы взяли?
Давай.
А? Ну, такой, может, вы не учились в школе или не имеете высшего образования, и в географии хреново понимаете. Вы слышали про город Мариуполь, а?
Так Мариуполь это же не областной центр. Херсон взяли и отдали.
Внимательно, внимательно. Вы слышали, что мы освободили? А? Не слышали? Нет?
Так что там, еще один коровник освободили или что?
Нет? Вот же, дорогой мой человек, это очень оскорбительно говорить так о родной российской армии, которая кровью полила эти земли. Что же вы говорите, уважаемый, а?
Так а зачем она полила-то? Зачем? Какой смысл? Теперь, теперь украинцы злейшие враги.
Она выполняет, она выпол, она выполняет, она выполняет задачи, поставленные верхом. Скажите, пожалуйста, а почему на Украине на русском языке запретили разговаривать эти злейшие враги?
Ну, я что-то не слышал.
Почему?
Все, все как говорили, так и говорят.
А? Я спрашиваю, почему запретили?
Сергій Згурець, директор агенції Defense Express та ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні у нас, власне, така підсумкова програма. Звісно, ми будемо говорити про наслідки відходу наших військ з Вугледару і про Курахівський напрямок, який сьогодні є найбільш гарячішими за зведенням Генштабу саме на сьогодні. Про це буде у розмові з воїнами тридцять третьої механізованої бригади, яка тримає оборону на цій ділянці. Про все це за мить. Ну, власне, цей тиждень пройшов під темою Вугледару, з якого після понад двох років оборони наші війська відійшли. Противник після цих тривалих атак і значних втрат захопив руїни і отримав такі певні тактичні здобутки. Так, для нас це боляче, проте фронт не посипався, відбувся відхід наших частин на нові рубежі оборони. І зараз є там низка оцінок і експертів, і військових з приводу того, що командування З С У запізнилося з наказом про відхід з міста, але у будь-якому разі слід розуміти, що не маючи повної картини і не маючи повної інформації, яка є на штабах різного рівня, досить, ну, не варто робити такі висновки, не знаючи повної картини. Але ми знаємо, що була суттєва перевага ворога в живій силі та артилерії, в кабах. Військові, які тримали цю ділянку фронту, порівнювали ситуацію з двадцять другим, двадцять третім і двадцять четвертим роком і казали, що в двадцять другому та двадцять третьому роках, коли ворог наступав, у них була значна кількість засобів артилерії, можна було знищувати ворога, не шкодуючи боєприпасів. У двадцять четвертому році ситуація була гіршою, і коли відбулися флангові штурми, то вже тоді перевага і по живій силі противника там зросла від восьми до десяти. І також є, ну, низка таких повідомлень, інформації в, в наших мас-медіа, де окремі командири розказували про те, що кількість військових в, в бригаді суттєво зменшилась саме через втрати. В одному з батальйонів було з трьохсот п'ятдесяти вояків було лише тридцять, і це якраз, ну, суттєво вплинуло на можливості бригади. І, можливо, якраз, ну, це було, ну, одним з чинників того, що довелося відійти, і вже там другого жовтня там ОСУ Хортиця заявила про те, що з огляду на флангові дії противника, на перевагу противника і дії, які виснажили, виснажили оборону наших підрозділів, виникла загроза оточення міста, і тому було ухвалено рішення відійти. Що буде зараз далі? Судячи з повідомлень, зараз, ну, власне, рашисти говорять про можливі там подальші дії в наступу на, на наступу на Курахове, але думаю, що зараз буде таке певне перегрупування противника, знову накопичення сил і не лише ризик на Курахове, можливо також, що ворог навпаки здійснить рух в, на захід, зокрема від Пречистівки до Великої Новосілки. Це так само великий значний населений пункт, важливий елемент нашої оборони, але все це припущення. Побачимо, як буде динаміка розвиватися далі, але в будь-якому разі віддамо належне мужності воїнам сімдесят другої бригади, які здійснили тривалий час оборону міста і здійснили вихід з цієї ділянки на нові рубежі, де так само вони далі триматимуть оборону. Але окрім цього напрямку, не менш складним зараз є Курахівський напрямок. Сьогодні Генштаб, до речі, виділив цей напрямок як один з найбільш гарячіших з огляду на кількість ворожих атак. І ми знаємо, що на цій ділянці фронту діють декілька наших бригад. Одна з них – це тридцять третя окрема механізована бригада. І зараз до нас долучається Назар Войтенков, це виконуючий обов'язки пресофіцера тридцять третьої бригади. Пане Назаре, вітаю вас. Дякую, що знайшли час для зустрічі з глядачами каналу «Еспресо».
Міцного здоров'я, Сергію. Вітання всім.
Ну, у нас начебто такий підсумковий огляд за тиждень. Що було за тиждень на зоні, в зоні відповідальності вашої бригади? Тому що буквально пару днів ви розповідали, що був такий масовий п'ятигодинний штурм противника на позиції вашої бригади. Що зараз, як цей тиждень пройшов для воїнів вашої славетної бригади?
Скажімо, за цей тиждень ми змогли знищити не менше сотні окупантів на нашому напрямку. В полях їх там лежить просто незліченна кількість. Щодо цього штурму, то насправді, навіть за словами деяких моїх побратимів, а саме командирів механізованих батальйонів, іноді втрачаєш межі між тим, де штурм починається і де він закінчується. Бо зазвичай росіяни надсилають на наші позиції там дві, три, чотири одиниці броньованої техніки із десантом, який ми успішно знищуємо.